В цьому випуску я хочу поговорити про партнерські пологи. Коли про це заходить тема, люди діляться зазвичай на два табори. Перший табір говорить: в жодному разі чоловікові не можна бути на пологах. У вас ніколи після того не буде сексу, ви розлуч... розлучитесь і взагалі жінка має бути загадкою. І другий табір говорить, що це зближує, ви спільно переживаєте народження власної дитини, і після того, як чоловік побачить, що тобі довелось пережити, він буде більше про тебе піклуватися. То давайте розбиратися, що ж насправді. Я поділюся нашим досвідом, сподіваюся, він буде корисним. Я Лена, мені тридцять років і нещодавно я народила дитину за власним бажанням. Цей блог – це моя рефлексія на найглобальнішу зміну в моєму житті. Як ми будемо народжувати, ми обговорили ще до вагітності. Чоловік сам виявив бажання бути поруч, щоб допомагати мені, підтримувати і запобігти акушерській агресії, бо хоча я народжувала по платній програмі, ніколи не знаєш, який настрій буде в той день у лікаря або в акушерки. А вагітні – це доволі чутлива категорія людей. Е, мабуть, як і більшість жінок, я уявляла, що ми таки приїдемо на пологи, чоловік буде поруч, поки тривають перейми, робитиме мені масаж, нагадуватиме дихати, а безпосередньо під час народження дитини він піде десь погуляє. Бо я дівчина, котра росла в гламурних двохтисячних, дві тисячі десятих, і все-таки десь ось там глибоко в мене є ця прошивка, що не можна бути негарною. От не можна. Навіть коли ти народжуєш дитину чи лежиш хвора, не можна. Я з цим працюю. Але саме через цю внутрішню мотивацію я хотіла, щоб чоловік вийшов і не бачив мене в тому вигляді. Але не так сталося, як гадалось, бо я народила доволі швидко, і ні він, ні я не встиг зорієнтуватися, що вже потрібно кудись іти. Я народжувала по проекту «Домашні пологи під наглядом пологового». Не поспішайте закочувати очі, такі, о боже, ще одна, ще скажи, що ти народжувала в прямому ефірі. Ні. А це програма, коли ви в пологовому будинку можете орендувати е, кімнату, котра схожа на готельний номер. І в цьому номері ви можете народжувати. Це дуже круто для таких жінок, як я, котрі не люблять лікарняну атмосферу і пологи, де ось я така лежу на кушетці, наді мною стоять лікарі. Ну, для мене це був просто кошмар. А враховуючи, що я прочитала дуже багато книжок Одена, мабуть, всі, де він розповідає, що від того, наскільки в комфорті, в теплі, в затишку буде жінка, залежить, як пройдуть пологи, то я дуже хотіла організувати собі ці всі умови. І що дуже важливо, це державний проект, і за оренду палати, і за вибір лікаря ви платите виключно через касу. Для нас з чоловіком це було важливо, бо все-таки ми будуємо майбутнє нашої країни, і краще заплатити більше, але офіційно, ніж менше, але в конверті. І такий цікавий нюанс, що при підписанні договору вам видають спеціальну анкету, де ви даєте дозволи на певні втручання. Тобто без вашого окей вам не можуть зробити там епізіотомію, чи вколоти окситоцин, чи поставити епідуральну анестезію.
Я дуже ретельно готувалася до пологів, пройшла курс по медичним втручанням і тому не дала дозвіл на жодні втручання, якщо це не загрожуватиме моєму життю чи житті дитини. Я не говорю, що всі так мають народжувати, але для мене було важливо, щоб лікарі не робили те, чого я не хочу, щоб пологи пройшли максимально природньо, м'яко, ну наскільки це можливо. Я розумію, що для багатьох це нонсенс, коли жінка пише свої вподобання і лікар не має права щось робити, не запитавши і не отримавши інформованої згоди від неї або від її чоловіка, але це шикарний крок вперед нашої медичної системи і взагалі акушерської такої етики і підходу. Про медичні втручання я, можливо, зроблю випуск з експертом, тому що я не є професіоналом, котрий може про це розповісти з медичної точки зору, а не з власного досвіду. Тому підписуйтесь, буде цікаво. Отже, в день пологів вас обох, тебе і чоловіка, заселяють в готельний номер, де є телевізор, холодильник, чайник, ванна. На мій скромний погляд, ванна з теплою водою – це шикарний аналог епідуральної анестезії. І я мрію про те, щоб це стало нормою і в кожному пологовому була така можливість, якщо ви цього бажаєте. Ви можете самостійно обирати позу, в котрій переживати перейми, в котрій народжувати дитину. Там є спеціальні такі гаджети, типу такого стільця, фітболу, мату. І вас ніхто не змушує лежати на спині і там, не знаю, тужитись по команді. До речі, ви знали, що народжувати дитину на спині – це дуже зручно для лікарів, але не зручно для породілі. Я народила доволі швидко, від прибуття в пологовий до моменту, коли дитину поклали на мене, минуло менше трьох годин. І от я хочу сказати, що цей, ця хвилина, коли твою дитину кладуть на тебе, вона вартує того, щоб переживати весь біль пологів. А мій чоловік зробив кілька кадрів, і в мене там було таке блаженне лице, ніби я не пережила пологи, а виграла джекпот і доволі таку, таку суттєву суму. Коли все це відбулося, пологовий зал прибирають, і ви там залишаєтеся жити. Там ти, чоловік і ваша новонароджена дитина. Ви можете жити добу, дві, три і оплачуєте по тарифам пологового. Це коштує близько чотирьох тисяч на добу. І після того, як ми пережили досвід партнерських пологів, я хочу коротко резюмувати висновки про цей досвід. В пологовому у чоловіка набагато більше справ, ніж просто тримати тебе за руку і говорити «дихай, дихай, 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 дихай». Він може е, робити масаж, смішити тебе, розповідати якісь історії, а кликати лікаря та акушерку. Я була здивована, що лікар і акушерка, вони не постійно з тобою. Вони можуть піти гуляти там на годину і заходити періодично питати, як в тебе справи. І це нормально. В пологовому чоловік може зняти на телефон перші кадри життя вашої дитини. Я знаю, що є така практика кликати фотографа, Але м- такий варіант для нашої сім'ї ми не розглядали, тому Макс зробив ці знімки, і зараз це такі найкращі, найпотаємніші знімки, котрі є в нашому сімейному архіві. Так, ми їх ніколи нікому не покажемо, бо красивим <laughs> це все виглядає виключно для нас, але я рада, що вони є. Наступне, що може робити чоловік пологовому, набрати ванну. Я вже зазначала, що народжувала в пологовому залі, де була ванна, і спочатку я така говорю, що Макс, я пішла в ванну переживати перейми. Але буквально через десять хвилин я вже кричала: йди сюди, да, я буду кусати тобі руку, бо я просто не можу це витримати. Тому да, чоловіки, готуйте руки. Коли я народила, то постійно хотіла пити чай, воду, я дуже хотіла пити. А в пологовому були такі малесенькі чашечки, ну, дуже маленькі, тому покладіть в сумку величезну чашку. Мій чоловік зробив, мабуть, п'ятдесят порцій цього чаю, бо я постійно говорила ще чаю, ще чаю, ще чаю. І, до речі, після пологів не рекомендують ходити найближчі шість-вісім годин, тому я не уявляю, як би я робила цей чай без нього. Тому так, важлива чоловіча функція в пологовому – готувати дружині чай. Мій чоловік також ходив в магазин і замовляв доставку їжі. А в пологовому була дуже смачна їжа, я на все життя запам'ятала смак цих оладок. Але м, апетит набагато вищий, ніж ті порції, що тобі приносять. Ну, ви погодьтесь, не кожен день за кілька годин ти худнеш на вісім кілограм. І найважливіше, що може робити чоловік в пологовому, це доглядати за дитиною, поки жінка відпочиває. Поки я лежала, така, знаєте, в стані ейфорії, кайфу і нерозуміння, що взагалі відбулося і як я це зробила, Макс носив дитину, колихав її, спілкувався з лікарями, прослухав короткий інструктаж від неонатолога, як доглядати за немовлям. І це супер, бо я той інструктаж теж чула, лежачи на дива-, на, на ліжку, але потім все просто кудись вилітає. І відповідаю на ключове питання, то чи змінилися стосунки після досвіду партнерських пологів. На мій погляд, у нас стало на один теплий спогад більше. Тобто ми з таким якимсь, такою ніжністю згадуємо той день, що конкретно наші стосунки це зміцнило. Я не агітую за партнерські пологи, я розумію, що сім'ї різні, формат стосунків різний, чоловіки різні. І інколи дійсно тебе може дратувати, що він тут щось ходить, щось тобі радить і заважає сконцентруватись на народженні дитини. Але для нашої сім'ї народжувати разом було відмінне рішення. Поділіться в коментарях, чи був у вас досвід партнерських пологів і як взагалі ви ставитесь до такої практики.